Біля такої церкви подумки перенестись у минуле надзвичайно легко. Храм дихає старовиною, а кожна його деталь наче розповідає свою власну історію. Таке враження старовинна дерев'яна церква справляє на кожного мандрівника, який або ж випадково сюди потрапив, або ж навмисно приїхав відвідати цю святиню.
Українське бароко, така історична пам'ятка. Ну і майстерність людей, що так створить, що у нас це стільки вже кілька століть стоїть.
Справжній витвір мистецтва минулих літ, так кажуть про церкву туристи. Робота майстрів, які жили колись, вражає, але найбільше емоцій викликає та атмосфера, яка панує як у самому храмі, так і навколо нього.
Люди внизу розповідали, коли ми питали шлях сюди, що вони розповідали, що тут були і поляки, і австрійці, і вони були в захваті від цієї церкви. Сказали, що вони такого ще ніколи не бачили, що це просто чудо із чудес.
Церква Святого Духа – найдавніший храм Воловеччини і один з найстаріших на Закарпатті. Збудували її приблизно у 1750 році. Принаймні про це свідчать історичні записи.
Відома церква, крім своєї архітектурної значимості і віку, ще тим, що в цій церкві священники писали на вільних сторінках церковних книг, на вільних сторінках записували події, події місцевого значення, побутового значення і події також світового значення. І пізніше, вже в наш час, ці записи були названі Гукливським літописом, який відомий історичній науці і в історичних колах вчені про нього згадують.
Більшу частину гукливського літопису написав священник Михайло Грігаші. На жаль, де зберігаються ці книги, наразі достеменно невідомо. Однак при бажанні текст літопису можна знайти в інтернеті. З цих записів стало відомо, коли та ким був виготовлений іконостас та хто розписав сам храм.
Гукливчани за свої кошти, своїм коштом зібрали кошти і запросили німецького художника Франца Пеєра, який виконав художні роботи в даній церкві, за що з ним розрахувалися, дали йому 300 золотих.
Біля церкви збереглися два давні кам'яні хрести. Частиною архітектурного ансамблю є і дзвіниця заввишки 8 метрів. Звуки цих дзвонів жителі Гукливого та його околиць чують лише один раз на рік. На Великдень біля унікальної дерев'яної церкви збираються священнослужителі та вірники, а унікальні дзвони сповіщають про те, що народився Син Божий. За переказами місцевих, величезна липа на околиці села та унікальний дерев'яний храм одного віку. Прикро, кажуть ті, кому не байдужа подальша доля церкви, що святиня, на відміну від дерева, поступово руйнується. Про те, що архітектурна пам'ятка охороняється державою, свідчить табличка при вході. Щоправда, кошти на її реставрацію держава чомусь не виділяє. Тож чи отримають нащадки такий унікальний спадок, вирішить лише час.